Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Ми продовжуємо цикл інтерв'ю «Незалежність по-вінницьки», присвячений історії суверенності нашої держави. Я хотіла сказати історичній суверенності, ну але так воно, напевно, і є. Наразі перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева, експерт проекту, історик, заступник директора музею Вінниці Сергій Гула. Вітаю, Сергію.
Вітаю.
І фактично те, з чого ми завжди починаємо цю програму, про те, що з набуттям Україною незалежності Вінницька область, як і вся Україна, переживала такий бурхливий період змін, тому що ми були частиною великої країни. І торкнулися ці зміни і засобів масової інформації. Адже після десятиліть цензури нарешті можна було сказати своє таке вільне, незаангажоване слово, от тільки чи справді можна було.
Угу.
І про новаторство та традицію ЗМІ перших років незалежності поговоримо протягом ефірного часу. Поговоримо про ті ЗМІ, які були однолітками незалежності, або виникли там, ну, буквально за кілька років уже на ґрунті такої відносно вільності думки. Так? І, ну, варто сказати, що певні традиції, вони зберігаються досі, тому що в багатьох людей є такий шаблон про те, що ЗМІ – це рупор влади, зокрема місцевої влади, ну, зокрема, як переформатовували Суспільне, так, було вдт6, обласне радіо, радіохвиля, і от нас з'єднали, все перетерли, стало Суспільне з дуже маленькою кількістю часу мовлення, але разом з тим одна з причин, яку нам оголосили, про те, що ЗМІ не повинно бути рупором влади.
Угу.
Але, ну, чи то я ніколи не робила такого контенту, бо я ніколи не розуміла, що значить бути рупором влади. А як же ж, а звідки ж народ має знати про те, що відбувається в місті, в області, що та влада, власне, робить, які заходи вона влаштовує. Можливо, я як журналіст, який не займався цим профілем, не стикалася з тим, що це повинна бути така якась джинса сувора і розхвалювання. Але, ну, об'єктивно висвітлити діяльність того чи іншого департаменту, тієї чи іншої структури, ну, як на мене, так повинно бути. Але, ну, знову ж таки, напевно, я чогось не розумію, але тут ми говоримо, власне, про традиційність, про те, що це звичайне висвітлення роботи тих чи інших органів влади. Але не лише владою єдиною жили вінницькі ЗМІ. Вони почали знаходити для себе нові якби нові теми, нові шляхи вираження себе, ну, навіть нові такі можливості в плані того, чи це було державне ЗМІ, чи це було приватне ЗМІ.
Ну, так, формати подачі теж такі вони.
І от так, формати подачі. Ну, то давай, власне, про це зараз поговоримо, тому що дуже-дуже мені хочеться згадати і розповісти ті радіостанції, які почали з'являтися у Вінниці в 90-х, телеканали, тому що, ну, це якось дитинство, це повертає туди в таку цікавинку. А, і про те, до речі, наскільки збільшився обсяг української мови в ефірі з початку 90-х. Чи одразу, чи не одразу?
Так, це знову ж таки ми, <clears throat> так, як завжди, питання комплексне, і ми будемо його потрошечки намагатися так, розкрити.
Розкрутити.
Починаємо з того, що перші ось такі спроби якогось створення незаангажованих, більш-менш вільних ЗМІ, це знову ж таки кінець 80-х, початок 90-го, 91-го року. Дуже багато поширювалося в цей час такого типу засобів масової інформації типу «сам видав». Тобто фактично друкували там підпільно чи не підпільно, ось, але розповсюджували інформацію на якусь тему, яку цікавило на той момент.
Без цензури.
Так, тобто був будь-який сам видав, це вже є не підконтрольне державі чи інституціям державним, тому воно вже є, типу, за замовчуванням без цензури. І тематика цих видань була різна, хоча насамперед більш-менш така, я б сказав, без двох блоків. Це історичний блок, зазвичай, якісь такі історичні теми, які раніше не висвітлювались, але люди дуже прагли цієї інформації. Це, зокрема, про якісь важливі знакові події історії України, про визначних її діячів, про якісь битви, якісь події. Далі це про, безперечно, про трагедії. Це про те, що український народ пережив, і через що він пройшов, і хто в цьому винен. Так? І тут же вже такий третій блок – це, власне, критика системи. Тобто, так чи інакше, зачіплялася тематика того, що з'являються публікації про голод, про голодомор, штучний він, які були причини, які передумови, які наслідки. Тобто це все цікавило, це все було дуже нове, дуже свіже. Ось, і це йшло паралельно тому, що з'являється навіть в фаховій науковій періодиці, науковій сфері вперше, здається, 88-й рік, стаття про Голодомор, один із перших і написав, здається, Станіслав Кульчицький. Ось, тому, і безперечно, що це все ну, типу, вже не можна було його якимось чином зупинити. Далі йдуть вже спроби зареєструвати якісь засоби масової інформації. І одна із таких доволі популярних, я думаю, вінничани її пам'ятають, це така газетка була «Резонанс». Тобто вона була начебто, скажімо так, місцева влада трішки начебто її контролювала, але не повністю, скажімо так. Це було важливо. Був відповідний такий прес-центр інформаційний, ось який мав більше можливостей і більш таку свободу в творчому підході до подачі цієї інформації. Там були абсолютно такі цікаві теми, не знаю, там, скільки у Вінниці там ліхтарів, з якусь статистику, або скільки у Вінниці там того, як, бо дуже багато було соціології, як вінничани ставляться там до якихось цих питань, до цієї людини. Що спадає на думку після того, коли відбулися вибори разом з по всій території України, були вибори до місцевої влади в 90-му році, і просто холодним опитуванням, дзвінками людей опитували, як вони, чи довіряють вони місцевій владі, чи ні. Ось теж таке були опитування. Тобто якісь таке, що раніше в там, ну, відомі всім дві такі найбільш тиражовані газети, це «Комсомольське плем'я» і це «Вінницька правда». Так? Тобто це ті газети, які були такими суворо контрольованими, регламентованими так, владою.
Цензурованими.
Тобто це, можна сказати, було типу як не те, що противага, але таке якесь важливе відгалуження. І, зрозуміло, були і інші зовсім такі спроби громадян створити абсолютно таку контр-ЗМІ, скажімо так, які подавали дуже таку провокативну інформацію.
РІА, 33 канал.
Ну, можливо, але це вже трошки пізніше. Наприклад, там згадується, якась була така кілька випусків газети «Моралька». Вона була така дуже цікава з точки зору наповнення, і там були такий провокативний контент з точки зору якоїсь такої секс-просвіти чи сексуальної якоїсь інформації на таку тему, скажімо так. Тобто людям теж було цікаво, тому що це було, типу, табуйовано і так далі. І з'являються якісь фільми вже, які з-за кордону, вже не ті, що, наприклад, там років 5-7 назад би їх не пустили. Мається на увазі, якщо там беремо там 89-й рік, то крутилися фільми, які там навіть вийшли раніше на Заході, ось зняті вони були, і їх тоді не пустили, а тепер їх пускали. Тобто люди отримували якісь
Контент.
таку можливість, так. Також були і з'являється політична преса, тобто преса як друковані органи якихось громадських організацій, крайових організацій, насамперед це стосується там руху, який був складовою Різних, ну, до якого входили різні політичні партії. Тому з'являється також така газета, як «Соціал-демократ Вінниці», це теж така, ну, можна сказати, опозиційна, але така на засадах соціал-демократії ну, преса, в якій, знову ж таки, критикуються дії влади, критикується партія як така, розкривається історія її, як вона створювалася, які вони засоби робили, про терор, про репресії, про причетність її лідерів до якихось таких, ну, скажімо так, речей, які приховувалися раніше. Тобто це весь спектр такий, який, ну, став доступний потрошку для громадян нашої країни і для вінничан, зокрема. Тому ось такий, це такий перший, можна сказати, зріз до 91-го року. Потім, після того, коли вже проголошується незалежність України, а після невдалого путчу відбувається заборона комуністичної партії, її структур, а отже і друкованих органів, тому що, наприклад, «Вінницька правда» – це був друкований орган обкому КПБУ. Тобто вона вже тоді реорганізовується, але все рівно вона стає таким рупором державної влади, апарату. І там зрозуміло, що абсолютно без якихось, з мого боку, без претензій до там головних редакторів і так далі, кореспондентів того часу. Тобто це певна якась така об'єктивна дійсність, яка, ну, певний історичний етап.
Тобто це те, що ще йшло по інерції.
<clears throat> Так, і, мабуть, вони по-іншому і не думали, що так можна. Багато, звісно, є, ну, таких класних тем, які піднімалися ще навіть ще в час до того, коли це все було там заборонено, так, комуністична партія. Тобто були якісь соціально гострі сюжети. Але все рівно ця преса для багатьох була, типу, нудновато. І всі дуже так ринулися в пошук чогось цікавого, от тоді, коли було можна створювати якісь нові ЗМІ. Багато ЗМІ, мається на увазі, говоримо про насамперед газети, йшли десь намагалися передати один одного навіть з-за кордону, особливо з балтійських країн, де це все дуже активно. В той час, коли у нас тут ще там гей, такий ще заповідник комунізму, а там же це все бурлило, ну, власне, наш рух створився за прообразом руху балтійських країн. Тобто там вже це теж просочувалося, люди дивилися, а можна так, можна так, вони так пишуть, нам теж це може бути цікаво, наші люди теж цього не знають. Тому це дуже такий був важливий контекст. Плюс міжобласні теж були такі обміни, там якась обласна організація краєвого руху там написала якусь, видала дуже гарний, якийсь якісний контент. Вони теж прийшли сюди, ну, типу у Вінниці люди його там читають, обмінюються.
Тому, наприклад, там особисто там бачив газету в Хмельницький Кривий Рух випускав її, де був заклик зорганізовуватись до утворення живого ланцюга. Це січень 91-го року, та? Тобто це ще 8 місяців до, ладно, 7 місяців до проголошення незалежності України. Тобто це теж такий, ну, як маркер того, що це теж комунікація, альтернативна комунікація до тих ЗМІ, які контролювала на той час радянська влада.
Що було чути про радіо на початку 90-х, ну, крім обласного радіо, яке на той час уже мовило близько 50 років, здається.
Так, дуже <laughs> принагідно, скажімо так, нагадаю, що музей Вінниці розташовується в приміщенні, яке з 31-го року, мені здається, є там дислокувалося радіо в різних структурах його, радіокомітет, обласне радіо і так далі, і так далі, і так далі, і аж до, ще навіть Суспільне там ще теж було, бо в 2018 році це приміщення було звільнено від, ну, типу, від користування суспільним і передано в власність держав, з власність суспільного на користь держави, потім з держави на обласну, а потім з обласної на міську.
Так, обласне радіо. Так. Передане місту. Міста. О, там такий шлях важкий був.
Та, там якось так, я так розумію, так має бути, або так ви обрали такий шлях. Ось, тому це такий для нас це знакова важлива, ну, типу, будівля і усвідомлення того, що ми користаємося ну, цією будівлею, яка мала і має і цю частину історії. І плюс це дає момент того, що це такий був певний момент режимний об'єкт. І взагалі історія нашої будівлі ж це більше часу свого існування цей об'єкт був режимний, бо там період Української революції це міністерство, а потім і канцелярія головного отамана Симона Петлюри, потім з приходом більшовиків це політвідділ 24-ї дивізії, це теж режимний об'єкт, суперважливий для упокорення регіону з точки зору, да, більшовиків. Потім обласне радіо, це важливий контроль за ЗМІ, інформацію, теж режимний об'єкт. Ось, тобто це такий був, ну, цікавий момент. З приводу...
А будував його Борух Львович просто, щоб там пожити.
А будував його Борух Львович, да, для своїх, ну, власне, особистих потреб.
Потреб.
І обласне радіо теж воно, особливо на зламі оцих років, воно теж було причетне до цих подій, бо, наприклад, є там такі досі точаться суперечки, що начебто з з радіо лунала начебто підтримка дій ГКЧП. Ось, але це поки що немає, тому що запис, який...
Підтвердження цьому немає.
Тобто, але запис, який існує, що є звернення в той час голови виконкому обласної ради, то там нема чогось такого зовсім-зовсім провокативного. До речі, він цей запис є в архіві цього виступу. Тому це теж такий, ну, важливий історичний момент. З приводу інших ЗМІ, так, з'являються нові радіо, з'являються, скажімо так, телерадіокомпанії, які часто поєднують собі і телеструктуру, та телевізійну, і радіоструктуру. І якщо так генезу провести, то, мабуть, багато, знову ж таки, вінничан, містян і жителів області, які там роз'їхалися або інших областей, запам'ятають і запам'ятали і згадають такі речі, як селбанго, а потім іштар, потім Простір, потім Віта. Тобто це ті речі, які ну, дуже знакові для вінничан і для становлення журналістики і засобів масової інформації загалом в Вінниці. Бо
Ну, вдт6 теж ми сюди так впишемо.
це я так говорю, да, про таку зовсім саме перші моменти. Бо, наприклад, селбанго, воно зароджується ще навіть до моменту проголошення незалежності.
Проголошення.
Тобто вже люди працювали над створенням приватних, та, які мали би бути незалежними ЗМІ. Питання, чи вдавалося їм бути незалежними, чи не вдавалося, це взагалі ну, питання хороше. І навіть сьогодні ми розуміємо, що не всі ЗМІ є якимись такими незалежними, як би ми того хотіли. Ось.
Тобто, якщо раніше була цензура на тлі залякування, то ну, в радянські часи, наприклад, скажімо так, поділимо, хоча це трошки неправильний поділ, але так, поділимо в радянські часи і в час, в який живемо ми нині. То якщо раніше була методика залякування, то зараз є методика купування.
Та, мабуть, так і є. Єдине, тоді теж могло бути, ну, тобто залякування вже там в 80-х роках, по-перше, всі вже навчені були, що такого, ну, всі вже видресировані були, що от є таке поняття, як самоцензура. Це воно таке дуже по-різному можна сприймати, чи хороше, чи погане воно, да, але тобто інколи, мабуть, для журналіста це не зовсім добре, от самоцензура. Тобто, коли вже ти навіть не допускаєш думки, що ти можеш про це говорити, бо, ну, тобто, сам себе зупиняєш на цьому. От. І врешті, ну, якщо би щось ти пішов зробив не так, то тебе би просто там звільнили з роботи в той самий там радянський час. В принципі, в незалежній Україні були, ну, багато, багато чого такого теж.
Наприклад, Гонгадзе як звільнили з роботи.
Тому що коли поєднувалися там приватні структури, це завжди теж комунікація з владою, це завжди теж взаємодія, інколи залежність, і коли журналіст говорить з начебто так, там комерційного незалежного ЗМІ, якщо так можна позиціонувати, то інколи теж йому приходить казати, що от про цю тему давайте ми не будемо говорити. От, або давайте не так говорити, або дайте можливість виступити цьому панові чи цій панянці, що вона сказала те, що вона хоче сказати, і, будь ласка, не перебивайте її, не задавайте таких-то питань.
Бачиш, як добре, що я свого часу, мене оминула ця доля, тому для мене було завжди дивним, як же ж це ЗМІ може бути рупором влади.
Таким теж.
Я просто цього не знала.
Та, це...
І, до речі, я подумала про те, що там буде день телебачення радіомовлення 16 листопада, і я хотіла би підготувати, тому що про обласне радіо, в принципі, знають багато, його багато слухали, а про радіохвилю знають мало.
Угу.
І я от думаю, що я хочу підготувати якусь таку програму саме до Дня телебачення радіомовлення про радіохвилю.
Угу.
Сижу зараз і про це думаю.
Ну, то все, то вже є робота.
<laughs> А, до речі, принагідно хочеться сказати про YouTube-канал Музею Вінниці і про виставку, ще раз згадати, «Вінниця, Україна, Незалежність». Там теж є вирізки, так, з ефірів.
Та, ми поставили телевізор, знайшли, оцифрували багато різних моментів згаданого телебачення, і люди, які приходять на відвідувачі, які приходять на виставку, можуть подивитися якісь фрагменти, згадати. Це завжди так працює і має дуже гарний відгук. Тому
Ну і певні моменти можна подивитися також, не виходячи з дому, на YouTube-каналі Музею Вінниці, згадати, поринути в ту атмосферу, ну, з радістю чи не з радістю <laughs> того, що це все минуло,
так, на YouTube-каналі нашому, так. Згадати все, як було. Так, ну це таке було для багатьох, особливо коли дивишся типу, якісь сюжети того часу, то для багатьох людей це були такі складні часи. От, якщо б ми не брали там контекст сьогоднішньої там повномасштабної війни там, і так далі, то очевидно, що тим людям, так, то в той момент людям, ну, видно, що жилося дуже-дуже непросто.
і наслідків, які вона викликала. Але все одно ми вижили і виживемо зараз, і Україну точно відстоїмо, за що вдячність нашим воїнам,
Так, силам оборони всім, хто сьогодні оберігає нас і відвоює наше.
відстоює нашу незалежність, про яку ми, ну, я особисто можу лише от говорити. Що ж, нагадаю, це була програма «З перших уст». Це була четверта програма циклу інтерв'ю «Незалежність по-вінницьки», присвяченого здобуттю суверенності нашої держави. Ми говорили про вінницькі ЗМІ початку 90-х, навіть кінця 80-х, початку 90-х.
Експерт циклу «Незмінний», історик, заступник директора музею Вінниці, автор стаціонарної виставки «Вінниця. Україна. Незалежність» Сергій Гула. Авторську виставку цю «Вінниця. Україна. Незалежність» можна переглянути. Де, Сергію?
У вежі Артинова по вулиці Оводова, 20, і вона в п'ятницю 23-24 серпня буде безкоштовне відвідування.
За попереднім записом.
Так що принагідно запрошую всіх охочих відвідати саме в ці дні безкоштовну виставку.
Почуємось.
До побачення.